Мобілізація виключених з військового обліку категорія раніше засуджені. Відповіді адвоката відповідно до закону та позитивних практичних прикладів, відповідно до яких можливо відстояти свої права. Ці приклади яскраво демонструють системну проблему ігнорування законних підстав, виключених з військового обліку, та застосування норм, які не мають зворотної сили у часі, але сьогодення демонструє, що закон у певних випадках все ж таки має зворотню силу та можуть знову поставити виключених на військовий облік із подальшою мобілізацією до ЗСУ. Ми обговоримо позитивну судову практику із зазначеного питання наприкінці публікації та у коментарях позитивне рішення суду на користь такого клієнта. Що трапляється з такими виключеними з військового обліку чоловіками? Чоловіки, які були законно виключені з військового обліку на підставі чинної на той час редакції закону про військовий обов'язок і військову службу, оскільки вони раніше були засуджені до позбавлення волі за тяжкі та особливо тяжкі злочини. Це виключало можливість їх подальшої мобілізації. Що роблять у нас ТЦК? По-перше, добровільно запрошують чи примусово доставляють громадян до ТЦК без належної повістки чи без належних на то підстав. Потім вилучають військовий квиток, у якому була відмітка про виключення з військового обліку. Далі оформлюють новий військовий квиток, 2.0 вже такий, без цієї відмітки. Потім проводиться медичний огляд, ВЛК визнають придатним і врешті мобілізують до лав ЗСУ. У чому можуть бути порушення та чи є ці порушення? Перше, стаття 58 Конституції забороняє зворотну дію закону у часі. Нові норми, які скасовували підставу виключення з обліку, набрали чинності у 2024 році і не можуть скасовувати правові наслідки вже ухвалених рішень. По-друге, людина, яка виключена з військового обліку, не є військово зобов'язаною, а отже, її не можна примусово доставляти до ТЦК, ставити примусово на військовий облік, проводити ВЛК та мобілізовувати. Третє, немає жодної законної процедури поновлення на обліку, лише маніпуляції з документами. Але у ТЦК є козирні карти в рукавах. Наша правова позиція: рішення про призов є протиправним. Всі подальші дії – це вилучення документів, видача нового квитка, медогляд ВЛК, наказ про мобілізацію – мають бути визнані протиправними та скасовані. Чому це важливо? Така практика створює небезпечний прецедент, коли закон, як дишло, який діє зараз, використовується для скасування прав, які вже були надані раніше. Це шлях до правового свавілля. Який порядок дій, щоб відстояти права та інтереси?
Можливо підготувати, подати позов до окружного адміністративного суду, зібрати докази, це військовий квиток чи тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, де є відмітка щодо виключення з військового обліку. Далі документи – це витяг з Резерв Плюс, де є відмітка, що ви виключений, що ви не перебуваєте на обліку та категорія не військовозобов'язаний. Також ми долучаємо витяг з Резерв Плюс, там де вже поставили на військовий облік, де ви на обліку і категорія у вас вже військово зобов'язаний. Далі запит адвокатський, заява на адресу ТЦК. Як правило, відповідь від ТЦК, що це законна така практика, така процедура. Раніше засуджені, які були виключені з військового обліку, вони зобов'язані з'явитися до ТЦК, оновити свої військово-облікові дані, пройти військово-лікарську комісію, якщо вони придатні та відсутні підстави для відсрочки відповідно до статті 23 Закону України про мобілізацію, подальша мобілізація. Підготували, подали позов, потім окружні адміністративні суди розглядають. Наявна позитивна судова практика у нас із зазначеного питання наприкінці публікації рішення суду. Просимо визнати протиправним та скасувати наказ ТЦК військової частини та зобов'язати вчинити певні дії. Ось такий алгоритм дій, тому якщо ви потрапили в таку ситуацію, ви маєте право відстояти свої інтереси. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо вам відео подобається, поставте вподобайку. Якщо вам цікаво, підпишіться на наш канал. Для отримання юридичної кваліфікованої допомоги пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Всім дякую за увагу, задавайте свої питання та бережіть себе.